Йоу! 2 хвилини! 2 хвилини всього лиш лишається до першого трейлера по eafc 26. Нарешті, нарешті ми дочекалися!
Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Лишається всього лиш хвилина вже. І, хлопці, я дуже-дуже сильно хочу подякувати усім, хто був зі мною цей рік. Пройшов цей шлях FC25 на Ютубі, на Твічі, в Телеграмі. Донателло підписникам взагалі окремий респектіще. Зараз ви можете побачити їх отут піді мною, цих легендарних людей. Особливо подяка Брофісту за суперкласну підписку на Донателло. І що ж, я надіюся, що в цьому сезоні FC26 нас буде тільки більше. Гра буде кращою, сервера будуть кращі, геймплей буде класний, промо будуть офігенні, контент буде ще кращий і що ж, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Погнали дивитися. Цей час настав. Неактуальний геймплей, бляха-муха, вони тільки вчора тизерили якийсь трейлер, тизер до трейлера, де вони самі над собою ржали, що вони не публікують актуальний геймплей, і тут знову не актуальний геймплей. А, ні, вони мене наїбали, все-таки геймплей, все-таки вони покажуть ігру, вони покажуть геймплей, вони нас почули.
Oh, it's a beautiful day for football. I hope we see a great game, Stuart.
Well, hopefully we actually see the game today, Derek.
Пофіксьте відбори, забагато відскакує назад.
That's more like it. A perfect challenge.
О, тепер відбори не відскакують до нападників, ура! Що? Один просив зробіть швидше геймплей, інший ні, зробіть його кращим, реалістичнішим і ми зможемо вибирати? Це як? Модельки будуть спритніші. Ви це вірите? Ви це вірите, на наших серверах будуть спритніші модельки. Ну-ну, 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 окей. Більше пейса, ясно, Мбаппе в космос і всі, хто мають pace.
It's like he's got the ball on a string.
Вау, це було круто.
Every goal is the exact same. Ball to him, goal. Ball to him, goal.
I don't think he'd be blaming the goalkeeper this year.
Воротарі тепер не будуть відбивати на ножку захисникам.
I don't think he'd be
Тепер вони якось будуть контролювати оці відбивання. Вау! Це ми зможемо контролювати відбивання? Вау. Я не знаю, як це буде реалізовано, але це мені подобається. Це круто, бо мене, якщо чесно, задовбало, що завжди на ножку відлітає супернику той м'ячик від воротаря.
blaming the goalkeeper this year.
Супер.
Well, it looks like they've been hard at work on that, doesn't it?
Швидші паси, ну-ну, я повірю, я повірив.
I haven't seen that one before. Or that one.
Вау, нові фінти. Вау.
Oh, finally a bit of physicality in this game.
Чи Палмер такий сильний?
Ah, that's more like it.
What a goal. Get
Low driven, power shot. Та він і так дуже сильний low driven. Куди ще його power shot ом робити?
in.
Кар'єрку трошки там щось поробили, покращили. Нові ікони, бачите, тут справа знизу ще пише, що там перед тим писало? Фізика на м'ячі. Ага, типа такі от боротьба буде. Нові ікони. Ну це ми вже бачили. Там я вже в телеграмі постив себе, хто не підписаний, підписуйтесь, я там вже постив. Там і Тоні Крос, і Златан Ібрагімович, і Олівер Канон, я бачу, здається, його голова зараз на воротах стоїть. Introducing що? Архетипи, якісь нові архетипи будуть. Це якась нова механіка, будемо чекати деталей, що це за механіка, тому що поки що не зрозуміло. Мод, де бути воротарем. Угу. Інвертовані вінгбеки. Ну, це таке. Йой, ще дуже-дуже багато. Давайте сигнатурні перки. Спрощені скілмуви. Блін, як воно. Подивіться, подивіться, як воно швидко міняється. Я зараз перемотаю назад і подивіться, як воно швидко міняється, скільки всього нового буде. Пу, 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 тик, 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 тик.
Can they put it all together here?
Куча всього нового. І це тільки початок.
Big chance!
І це тільки початок обіцяють нам EA.
And it's a penalty!
Wait, wait, wait.
А.
Give people what they want. Give them Zlatan.
Вау! Златан. <laughs> Ава. Вау.
Так, і показують знову ж таки, що нам дають за передзамовлення. Нам тут дають, що в FC 25 оце зліва дають якусь ікону, одну з п'яти, але зато в FC 26 у нас буде вибір 1 з 15 ікон зразу зі старту. Оце круто, якщо робите передзамовлення до 26 серпня. Також на 7 днів швидше ви отримуєте доступ, 6000 FC поінтів за 2 місяці дають. Преміум пас до першого сезону дають, це дуже круто, як на мене. І багато всякого різного ще більше. Ну що ж, ну трейлер насправді вийшов такий багатообіцяючий. І я не знаю, чи то правда, звичайно, то, що вони там написали, сказали, що ми прислухалися до ваших там тих всіх відгуків, чого ви хочете, до ком'юніті вони прислухалися. Подивимося, чи це буде дійсно так, але з того, що вони написали, з того, що вони показали, виглядає, ніби це дійсно так. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А я пішов робити передзамовлення. До речі, якщо ви теж хочете зробити передзамовлення, але поки що не впевнені, чи ви хочете тратити гроші на Ultimate версію FC26, то в мене для вас чудова новина. Я дарую 3 FC26 Ultimate версії. Перша буде розіграна серед усіх глядачів, які напишуть під цим відео коментар «Хочу FC26 від Артвана» в подарунок. От, пишете цей коментар серед всіх, хто залишить такий коментар, буде розіграно одну ігру FC26 Ultimate версії. Також я вже запустив розіграш у телеграм-каналі, де вам потрібно бути підписаним на мій телеграм-канал та натиснути кнопочку «Взяти участь», і ви візьмете участь в розіграші ще однієї версії FC26. І третій переможець буде визначений на Твічі теж 20 серпня, як і переможець на Ютубі і в Телеграмі теж буде 20 серпня визначені. І на Твічі в прямому ефірі ми 20 серпня визначимо останнього третього переможця, який виграє собі Ultimate версію FC26. Так що підписуйтесь тут на Ютубі, в Телеграмі, беріть участь в розіграші і тут, і там, підписуйтесь на Twitch, де теж буде розіграш, і слідкуйте за всіма цими соцмережами, щоб виграти. І ось вона, FC26 Ultimate Edition, 3149 гривень вона коштує. Нагадую, що для вас це може стати безкоштовно, якщо ви будете одним з трьох щасливчиків. І ой, а як я бачу, якщо це я все правильно розумію, то це чудова новина для власників PlayStation 5 і Xbox нових поколінь, тому що, бачите, тут eafc25, вона версії PS5 і PS4, а FC26 тільки версії PlayStation 5, тому можливо, вона не буде підтримуватися на PS4, і через це вона на PS5 буде кращою.
Можливо, вони всі свої сили кинули на версію PS5, на нову генерацію консолей. І якщо це дійсно так, то є великі насправді сподівання, що вона буде кращою. Особливо по геймплею. Все. Вже 1149 гривень летять в копілочку до <laughs> EA Sports з моєї копілочки. І так, ось вони, ось вони, ось вони вже в мене присутні. 64 дні, 64 дні, 4 години, 46 хвилин, 13, 12, 11, 10 секунд залишається до моменту, коли вийде FC26. Всього лише 64 дні. О, ні, о, ні, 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 ні. Щось я дуже сильно, здається, розігнався. Бачите, тут же пише видання Ultimate EA Sports FC 26 для PlayStation 4 та PlayStation 5. То, так що, можливо, вона буде і для PlayStation 4, і для PlayStation 5 все-таки. Ну що ж, чекаємо, виходить, 64 дні до FC26. А я дякую усім, хто подивився це відео. Беріть участь у розіграші, ставте свою вподобайку цьому відео. Не забудьте написати коментар для розіграшу. Підпишіться на цей канал і очікуйте наступні відео по eafc26, так і по eafc25. Бувайте здорові, рошісіте бро. Все буде Україна. Пока!
Volcano.